Всім привіт, друзі! Це відео буде про нові колеса на трактор. Трактор у мене М Т З вісімдесят. То які колеса я обрав? Обрав я фірму KABAT, виробник Польща. Колеса у мене п'ятнадцять і п'ять на тридцять вісім. Е, попередні колеса у мене стояли Росава, можливо, хтось чув. Вони у мене були сім років. І останній сезон, двадцять п'ятому, я їх дважди в сезон пробив. Ну, ви бачите, я пізніше вам покажу ближе е, саму покришку, наскільки вона вже лиса. І слава Богу за те, що попрацювала в мене сім років, ще працювала до мене, бо трактор у мене тільки сім років, е, а вона ще в сільському господарстві у когось працювала. То, в принципі, думаю, е, покришка непогана, але обрали KABAT, і чому обрали, я зараз вам розповім. А також ми придбали у фірми KABAT їхню ж камеру, вона доволі плотна, ми подивилися, і дуже нам рекомендували саме KABAT. Давайте ще зробимо розпаковку камери, бо я вже її відкривав на новій пошті, дивився, цей, саме цю камеру мені відправили. Ось така у нас виходить камера, давайте вам її трішки розложу, трішки отак ближе покажу. KABAT, польське виробництво та п'ятнадцять і п'ять на тридцять вісім. Давайте ще е, акцентую на сосочки. Е, отакий у нас е, металевий сосок, дуже плотний, дуже гарний виглядає і надійний, що саме головне. І зараз трішки розповім вам про саму е, покришку, чому саме обрав KABAT. Е, і чому ж саме KABAT я обрав? Тому що тут десь шериф корту, що гарантує е, посилений каркас, що дуже важливо, а також надійність до е, бокових е, порізів, е, що також дуже важливо в полі чи то в лісі. Е, тут ми маємо і бачимо глибоку агресивну ялинку. Е, пізніше вам покажу трішки ближе. Е, ви скажете, для чого саме очищається? Для того, що при пахоті, фрезеруванні, там, е, посіву, при мокрих, е, мокрій погоді, це економія палива, тому що буде менше пробуксовувати саме колесо. Тобто, зрозуміло, да? Тут ми маємо, маємо Росаву. Вона також непогана е, покришка, колесо. Е, за ці сім років, слава Богу, що відпрацювала. Е, що можу по ній сказати? Е, доволі твер-, тверда е, покришка. Так, прям, чи то я перекачував колеса, не знаю, чи то така покришка, я сильно в колесах так не розбираюся. Але чисто для моїх критерій е, KABAT підійшла якраз для польових умов, то що я і пашу, і сію, і фрезерую городи, те, що треба. Ну, що можу сказати, що через два-три роки е, Вона не потріскається не на сонці при температурі високій і не на морозі, що також вона не потріскається при нагрузці. Про нагрузку одного колеса можу сказати. Тут ми маємо дві тисячі двісті шістдесят кілограмів на одне колесо, що ну, вже, вже немало для таких колес. Що ще можу сказати так, я не дуже й опитний по цим колесам, то в принципі чекайте наступні е, відео, в яких я буду вже в роботі показувати самі колеса, там де буду вже е, весною пахати, сіяти та ну, фрезерувати городи. А також у нас є заготівля сіна та соломи. Е, зараз покажу, не знаю, чи на відео буде видно, отут я два рази його пробивав колесо, це ж, е, напоминаю, це Росава. І кажу, раз залатали і другий раз. Ну, але ж вона вже тріскається, вже кантик вже погризаний, тобто не те. То якось так. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, чи вживали ви вже фірму KABAT на своїх тракторах і як вона вам в роботі. Бо я тільки в цьому році буду її випробувати, так скажем. Так, прийшли песики мені допомагати в е, обзорі нових колес на трактор. Так, з приводу ялинки. Маємо тут агресивну глибоку ялинку, як я вже казав, яка самоочищається. І нагадую, що це дуже добре, тому що буде менше пробуксовки та економія палива. Про десять шарів корту, як я казав, ось є меточка десять пі ел, що означає десять шарів корту, що посилює, посилює каркас та нагрузку на колесо дві тисячі триста шістдесят кілограмів. Це на одне колесо. І фірма у нас KABAT. І е, фірма Росава, яка в мене вже стояла на тракторі, е, ось VOLTYRE чи Росава, не знаю, VOLTYRE, я тоді перепутав, вибачаюся, е, то непогане колесо, сім років відпрацювало, я думаю, що воно б і більше відпрацювало, але е, прийшов її час покинути мене і закупити нову резину. Отак вона вже, як можете бачити, взагалі лиса. Так, тут є ще малий протектор, але це не той протектор, який буде зачіплювати при пахоті, бо пахав я дуже багато нових земель, то пробуксовувала вообще конкретно, то і саме собою е, Паливо уходило на ура. І про поріз, який я вам казав, ось він, у мене він десь боковий, я коли косив город від бур'яну, то трішки, бачите, порізав, і камера була із-за цього пробита. Залатали, все добре, виїхав, потім поїхав в ліс, витягував машину з лісу, бо вона там застряла, було болото, дощ, то також десь наїхав і також пробив. Ну, як бачите, як я вам уже показував, покришка в мене лиша. І слава Богу за це. То, в принципі, отакий обзорчик. Скажіть мені в коментарях, як вам взагалі покришка KABAT. Ще маленький такий вступ. Хто комусь, можливо, треба покришка, не знаю, яка вже, чи куди її взагалі дівати, під що ви їх вживаєте. Бачив в Ютубі, що там і під і клумби роблять, і ціпляють до трактора, потім ззаді таскають сніг, розчищають, типу, поняли, два колеса ложать, ціпляють до трактора ззаді і таскають. І так дороги розчищають. Ну, слава Богу, на селі є трактора, які чистять дороги, але, е, можливо, комусь треба е, беушна така е, покришка, скажімо так, VOLTYRE, як я вже казав. Давайте зараз отак вам покажу. Отакий є інстан. Е, камера була е, пробита, то, в принципі, нюанси. Е, один нюанс у нас тут, як я вам вже показував, е, був один поріз. А так, в принципі, як беушка, думаю, підійде. Просто закупіть собі камеру нову, та й вона ще походить. Конечно, зацеп такий собі, але як запаска вона підійде. Можливо, комусь треба, пишіть в коментарях.